Цей торт найактуальніше, що можна приготувати в наш час без світла, без духовки. Цей торт без випічки вам точно сподобається. Готується він швидко, просто, інгредієнти всі доступні, на смак він виходить дуже смачний, ніжний, соковитий, велика порція, тож вистачить на велику родину. Тож давайте швиденько його приготуємо. Три жовтки відправляємо в кастрюлю з товстим дном, сюди додаємо сто грам цукру, дрібку ваніліну. Постійно помішуючи, чекаємо, поки цукор розчиниться і яєчна маса стане більш пухкішою. Цукор розчинився, додаємо сюди шістдесят грам кукурудзяного крохмалю, все знов гарненько перемішуємо та тоненькою цівочкою вливаємо вісімсот мілілітрів молока, додаємо його не зразу все, а поступово порціями в два-три прийоми. Постійно помішуючи, чекаємо, поки крем закипить, за цей час він одночасно і загустіє, знімаємо його з вогню та додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. Все гарненько перемішуємо і залишаємо крем, закритий харчовою плівкою, до повного охолодження.
Беремо
Беремо миску, в ній п'ятсот грамів борошна, до борошна додаємо сто грам цукру, п'ятдесят грам вершкового масла холодного із холодильника.
та сто
Всі ці інгредієнти перетираємо за допомогою рук до стану крихти. Крихта готова, перекладаємо її на пательню, бажано, щоб вона була широка, і смажимо впродовж п'яти-семи хвилин до гарного золотавого відтінку. Крихта стала золотавою, знімаємо пательню з вогню та залишаємо крихту, щоб вона охолонула. Для приготування торта я беру форму, застеляю дно пергаментом, а стіночки вкриваю харчовою плівкою. На дно форми я викладаю декілька столових ложок крему, розмащую по всій поверхні, зверху насипаю одну третю частину крихти, розрівнюю по всій поверхні, зверху крихти викладаю одну третю частину крему і так повторюю до тих пір, поки не скінчиться крем та крихта. Всього має вийти три шари з крихти, три шари з крему. Невеличку частину крихти я залишаю для того, щоб задекорувати к-, тортик зверху. Тортик відправляю в холодильник і через три годинки його можна вже діставати з форми та насолоджуватись цією неймовірною смакотою.